Посміхнемось сонечку, здрастуй, золоте. Посміхнемось квіточці, хай вона росте. Посміхнемось дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаємось, зичим всім добра. Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. А сьогодні до нас в гості завітав котик Мурчик. Скажіть, малята, будь ласка, котик – це свійська тварина чи дика? Так, правильно, свійська. А давайте ми з вами переглянемо відео і пригадаємо, які ще є свійські тварини.
Погляньте, хто тут зображений. Давайте назвемо їх. Коза, кіт, корова, порося, кінь, собака. А як назвати їх одним словом? Правильно, тварини. Тварини, які живуть поряд з людьми, про яких люди піклуються, доглядають за ними, годують їх, називаються свійськими або домашніми тваринами.
Діти, а ви знаєте, як котик кричить, коли голодний? Так, він м'явкає. А коли його погладити і він задоволений? Правильно, він мурчить. А ви впізнали котика за голосом? А інших тварин? От зараз ми і перевіримо. Мурчик, малята, запрошує вас на ферму, де вас чекають цікаві завдання.
Ось ми на фермі, але нікого немає. Відгадай тваринку по голосу, і тоді вона з'явиться.
Молодець.
А у нас на фермі з'явився хтось зайвий. Скажіть, хто це і чому? Ну, звичайно, це лисиця, бо вона тварина дика, а решта свійські. А тут хто зайвий? Так, це білочка. Ми на фермі побували, всіх тварин там відгадали. А тепер прийшла пора відпочити дітвора і разом з тим порухатись. До вашої уваги руханка «Я і ти».
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слонення ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, І ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо.
Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, зубки гострі. Ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Котик зголоднів, малята. А чим його можна нагодувати, ви знаєте? Так, котик любить м'ясо, молочко, рибку. А що їдять інші свійські тварини? Давайте ми з вами пограємо в гру і пригадаємо.
Настав час тваринок погодувати. Дай відповідь повним реченням. Що ти даси корові? Що ти даси котику? А коника чим нагодуєш? А що даси собачці? Щось тварини на фермі засумували. А щоб вони усміхнулись, давай назвемо їх лагідно. Кінь, коник. І він одразу усміхнувся. Кіт, котик, порося, поросятко, собака, собачка, коза, кізонька. Молодець! Тепер всі тварини на фермі щасливі і усміхнені. А чи знаєте ви, малята, чим кіт від кита відрізняється? Так, правильно, кит – це тварина морська, а кіт – тварина домашня. А ще вони відрізняються одним звуком. У слові кит – це звук «и», а в слові кіт – звук «і». А щоб це запам'ятати і звуки чітко вимовляти, ми з вами вивчимо скоромовку.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. А тепер швидше. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. А тепер іще швидше. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті.
Котик дякує вам, малята, за цікаво проведений час. Сьогодні ми разом з ним побували на фермі і виконали всі завдання. Тваринок відгадали, нагодували їх, вивчили скоромовку. У вас, мабуть, теж є дома свійські тварини, про яких ви піклуєтесь, дбаєте. Бережіть їх, малята, адже тварини роблять наше життя кращим. До побачення, до наступних зустрічей!